Друзі, всім привіт! Знов понеділок, знов наша рубрика «Огляд книги від автора». І сьогодні ми з вами розглядаємо третю главу моєї книги «З продавця в амбасадора бренда», яка називається «Що в себе включає система продажів». В моїй методиці ця система включає в себе 21 елемент. І це є взаємозв'язані елементи між собою логікою. Що я маю на увазі? Друзі, дуже часто до продажів підходять безсистемно. І саме в цьому криється причина того, чому не працюють ті інструменти, які розробляють. Наприклад, буває так, що до нас звертається компанія і каже: нам нічого більш не треба, нам потрібні тільки скрипти, ми їх віддамо продавцям і все. І нехай вони от просто кажуть, як вірші їх нехай заучують, і нехай вони розмовляють тільки так, як ви напишете. Але ж, друзі, розробити скрипти з кондачка не виходить. Для того, щоб розробити скрипти не загальними фразами, які будуть синтетичні для вашої компанії, а саме для вас, саме під вашу компанію. Для того, друзі, треба знати історію компанії, її місію, її цінності. Треба розуміти, для чого компанія ця вийшла на ринок і чим ізначально вона планувала відрізнятися від конкурентів. Треба розуміти, з якими унікальними характеристиками та перевагами компанія продукт виводить на ринок. Треба розуміти, для кого компанія цей продукт виводить, щоб не приходили до нас по цим скриптам люди, які не розуміються на цьому продукту і не зможуть осягнути навіть його цінності. Нам треба розуміти, хто є наш клієнт, нам треба розуміти, що потрібно цьому клієнту, і тільки після того ми зможемо розробити правильні фрази, які тронуть душу саме цього клієнта. Нам треба також для скриптів розуміти, з ким ми конкуруємо на цьому ринку і чим ми відрізняємось. І тільки розробивши всі ці елементи, ми зможемо приступити до розробки безпосередньо скриптів для вашої компанії. Ще буває так, що кажуть, нам тільки потрібна воронка продажів і більше нам нічого не треба. Ми її покладемо в CRM і будемо по ній працювати. Друзі, для того, щоб ця воронка запрацювала в вашому бізнесі, треба, перш за все, знати процеси компанії.
Тобто не вийде просто намалювати якусь воронку і передати її компанії. Для того попередньо треба знати, як зараз працюють процеси в компанії, і вже під них розробити цю воронку. Треба знати структуру компанії і теж, враховуючи це, розробити цю воронку. А для того, щоб ця воронка дійсно давала той результат, який треба компанії, ця воронка повинна бути забезпечена іншими елементами, іншими інструментами. І зараз я кажу про ті ж самі скрипти. А що треба розробити для цих скриптів, я казала попереду. Тому, друзі, сама по собі воронка у вас теж не запрацює, тому що дуже багато роботи треба зробити перед тим, як приходити до розробки безпосередньо воронки, а також треба зробити потім, після того, як ця воронка буде розроблена та вставлена в вашу CRM-ку. Що я маю на увазі? А я маю на увазі, друзі, що продавців треба ще організувати для роботи по цій воронці. І тут я кажу про плани і мотивацію. До речі, плани і мотивацію то теж іноді в нас просять розробити вирвано із контексту, і більше нічого не треба, і тільки плани з мотивацією, і більш нічого. Друзі, плани і мотивація це, звісно, можна розробити і більш нічого, але я ще хочу наголосити, що то будуть синтетичні плани, які будуть не ваші, і вони можуть навіть бути дуже амбіціозні, настільки, що невиполнимі для вашої компанії. Як же розробити плани, які будуть саме ті, які зможуть виконуватися в вашому бізнесі? А для цього треба розуміти цілі бізнесу, треба розуміти, які зараз ресурси є в бізнесі, яка є клієнтська база, які ми ставимо перед собою зараз завдання. Ми хочемо цю базу, що? Ми хочемо її розширити, ми хочемо в ній збільшити відсоток активних клієнтів, ми хочемо напрацювати нових і так далі. Тобто, друзі, все це, всі ці плани, вони виростають з цілей. І не тільки з цілей, а ще з того, які інструменти, які ресурси вже є в компанії і з чим ми можемо працювати зразу, а що нам треба тільки впроваджувати. І тому ці цифри, оцей Как это, постепенний рост може бути закладений десь чуть дальше, не зразу. Мотивація. Мотивація – це, звісно, те, що може бути розроблено тільки після того, як будуть плани, тому що від чого ще робити мотивацію. Але коли і плани, і мотивація розроблені, далі, друзі, дуже не вистачає аналітики і контролю, тому що не будуть вони виконуватись у вас, якщо у вас не будуть працювати ці елементи, як аналітика і контроль. А аналітику і контроль, друзі, ви зможете збирати, якщо у вас є автоматизовані средства, такі як CRM, IP-телефонія. Як ви будете перевіряти, скільки дзвінків зробили ваші клієнти, скільки лідів вони взяли в роботу сьогодні, які вони дії зробили з клієнтами та які запланували. І все це перевіряється тільки через автоматизовані средства. І для того, щоб ви могли це робити, ви повинні перш їх адаптувати та навчити продавців ними користуватися, та самі настроїти ті фільтри і ті звіти, які вам дадуть змогу контролювати роботу продавців щоденно. Як бачите, друзі, якщо елементи вирвані із контексту, якщо ви бажаєте розробити щось одне, ви не зможете це зробити якісно, якщо у вас не зроблено щось попереднє та не буде зроблене наступне для того, щоб цей інструмент запрацював. Я хочу вам наостанок перерахувати всі ті елементи, які включає в себе моя система продажів, щоб ви зрозуміли, наскільки це багатогранна система. Перше, це місія компанії і цінності. Продукт, условия продажу вашого продукта. Хто ще продає такий продукт? Конкурентна середа. Чим ви краще конкурентів, які у вас УТП? Яка цільова аудиторія? Кому потрібен ваш продукт? Воронка продажів, правила переговорів, холодні дзвінки, повторні дзвінки, дзвінки архівним клієнтам, як відповідати на заперечення, порядок роботи з клієнтської бази, порядок роботи з CRM та IP, процес прийому та виконання замовлень покупця, процес повернення дебіторської заборгованості, процес роботи з рекламаціями, робота по отриманню відгуків та рекомендацій, відрядження, плани і нормативи, мотивація продавців, аналітика і контроль. І тільки повна розробка всіх цих елементів дає можливість запрацювати, ефективно запрацювати в системі продажів вашій компанії. Друзі, на цьому сьогоднішній випуск закінчую. Наступного понеділка ми з вами вже починаємо обговорювати почергово кожен елемент системи продажів. І починаємо з історії компанії, місії і цінностей. Нагадую, друзі, книгу ви можете придбати в мене. Звертайтесь в директ за замовленнями. До книги додається моя годинна консультація з актуальних питань вашого бізнесу. На цьому все. Бажаю вам дуже гарного і продуктивного робочого тижня.